Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. На сьогодні сумна аналітика, сумні прогнози з виходом на певний позитив, але дуже маленький позитив. Насправді закінчилися вибори в Румунії, і це далеко не всі проблеми, які можуть у нас бути. Так от, в Румунії кандидат, який набирав по соціології приблизно 35%, це такий проросійський кандидат, прокремлівський відверто. А насправді, звичайно, він відвертий такий середнє, щось між Трампом, от, може Мелоні, от такий, ну, грубо кажучи, правий, дуже ультраправий націоналіст. І сказати, що він так повністю підтримує політику Путіна, не можна, тому що, припустимо, він виступає дуже гостро і дуже агресивно за приєднання Молдови до Румунії. І фактично це повністю суперечить планам чи ідеям Путіна, але допомагає реалізації путінських ідей. Чому? Тому що на носі в Молдові вибори парламентські і проросійські антирумунські сили будуть обов'язково консолідовані, якщо в Румунії переможе кандидат, який буде виступати за, ну, рішуче приєднання Молдови, розумієте, да? Тобто ми зараз говоримо про те, як це відбувається. Тобто це не означає, що він повністю повторює всі тези Кремля у всіх пунктах. В цьому пункті він не повторює, але все одно це допомагає грати на Кремль, тому що якщо об'єднання країни має відбутися, то воно повинно досягнути певного консенсусу, готовності всередині країни, прийняття певних рішень відповідних, але не зовні. І от такий тиск зовні може допомогти виборцям консолідуватися проти Санду, і ми тоді отримаємо ворожий режим взагалі у нас за спиною. Але, в принципі, це мало що вирішує. Ну, звичайно, щось вирішує, але якщо у нас за Молдовою буде стояти проросійська Румунія, то Молдова вирішує мало що. Ну, умовно кажучи, вона не зможе стати потужним транзитером, таким, як є Румунія. Румунія має найбільший кордон з цивілізованих країн з Україною. Вона відкривала дороги для поставки нам, в тому числі озброєнь, і вони могли попадати в Україну і через Буковину, і через Одещину, що дуже важливо, і там в Закарпаття. Тобто великий кордон, але сьогодні ми побачили, що 40% румунів проголосували саме за такого кандидата вкрай правого. І інші два кандидата ліберали, грубо кажучи, демократи. Один з них представляв мер Бухареста, інший правлячу нинішню коаліцію. Вони разом набрали 39%. Тобто вони разом набрали дещо менше, а вони ворогують між собою, і говорити про те, що можна механічно об'єднати голоси, ну не знаю. Механічно голоси не об'єднуються. Можна вірити в те, що Румунія все-таки зупинить правого такого ультраправого кандидата, що всі демократи об'єднаються, прийдуть на вибори, але поки що в Румунії розпач, і є небезпека, що навпаки демократичні сили, перебуваючи в розпачі, можуть трошки не так активно прийти на вибори, як би то хотілося. От. А праві сили навпаки можуть консолідуватися в відчутті перемоги і прийти навіть ті, хто не ходили, бо у них там явка трошки більше 50%. Тобто резерв у всіх є, але як воно буде, невідомо. Отже, слідом за Угорщиною і за Словаччиною ми на кордоні України отримуємо третю таку країну, яка може бути нам недружньою країною. Вірніше, скажімо так, умовно дружньою країною, яка не буде допомагати нам нічим, тим паче, що прямо нинішній кандидат говорить про те, що він проти допомоги України, і так далі. Тому це зрозуміло, що це велика неприємність, і другий тур 18 травня, тобто через 2 тижні, і багато що вирішиться. І, на жаль, цей день може бути <clears throat> дуже для нас жорстким і неприємним, тим паче, що в цей день може з'явитися і четверта Угорщина, якщо чесно. Тому що в Угорщині, в Польщі теж відбуваються президентські вибори цього дня. Тобто, фактично, якщо раптом станеться так, що і в Польщі переможуть антиукраїнські сили, а ймовірність цього є, то Україні доведеться дуже-дуже-дуже кепсько. Можна сказати, що російський фронт наступив на нас з заходу, і це паралізує будь-яку можливість нам потужно протистояти Росії, і треба буде шукати зовсім інші кроки для того, щоб досягнути успіху. Єдине, що, звичайно, що в Польщі президент не є ключовою фігурою, поки що там буде зберігатися якийсь час проєвропейський режим чи проєвропейська влада, але тенденція є тенденція. Що сьогодні там відбувається?
Сьогодні там три основні кандидати. Лідирує мер Варшави, він абсолютно проєвропейський кандидат, і ясно, що він буде діяти в рамках стратегії Європи. На другому місці кандидат від партії ПІС, який жорстко виступає проти України, там ніяких дружніх елементів не знайдеш. А на третьому місці знаходиться від Конфедерації кандидат, який просто тупо крайне правий, який рука Москви без всяких сумнівів. Соціологія другого туру показує, що 52% набирає мер, і нібито перемога проєвропейських сил може бути, а опонент набере 42%. Але якщо <laughs> 18 числа в Румунії переможуть праві сили, це консолідує праві сили в Європі, в Польщі, це дасть сигнал, що так можна, і це дуже посилить активність правих в самій Польщі. Це одне. А друге, ми вже це бачили і в Грузії, ми це бачили в Молдові, тепер ми це побачили в Румунії, і боюсь, що ми це побачимо в Польщі. Проросійські сили під час соціології, а можна сказати, опозиційні сили, тут уже як кому що більше здається, проросійські сили мають значення, чи опозиційність має значення, але все-таки, мені здається, тут проросійськість, непопулярність в суспільстві ніби думки призводить до того, що люди, які готові голосувати за проросійського кандидата, вони під час соціології не говорять про це, вони мовчать, і вони або говорять, що вони за іншого кандидата, або говорять, що вони не визначились. І так було, от, припустимо, з цим кандидатом з правих сил в Румунії. За нього було там 35% голосів, а як дійшло голосувати, то виявилося, що 40,5. А праві, вірніше, а ліберальні, демократичні кандидати мали набрати 23%, а понабирали по 20, по 19. Тобто люди не хочуть говорити, що вони думають, і тому той кандидат, який їм подобається, але він не сприймається суспільством офіційно, вони замовчують історію. Я думаю, що у нас так само відбувається. Я думаю, що Дуже багато людей на соціологіях кажуть, що вони за Зеленського, а насправді голосувати за нього не будуть, а за опозиційних кандидатів вони готові проголосувати, але вони не хочуть про це говорити, бо а навіщо їм мати головняк, вони ж не знають, хто там кому що доповість, і їм ці проблеми не потрібні. Тому і ми можемо себе побачити історію, коли діюча влада отримає значно менше, ніж їй показує соціологія. От, але в даному випадку це ще й йдеться про російські сили, і якщо це станеться в Польщі, це буде трагедія. Чому так відбувається? Відбувається це дуже просто. Це загравання, типове загравання з Росією. Тобто країни намагаються привести до влади режим, який буде загравати до Росії, а не конфліктувати. Ви хочете їх засудити, правда? Ви скажете, як так можна? Ворог, який руйнує демократію, який, значить, бореться з цивілізованим Заходом, і тут раптом приходять кандидати, які виступають за мир і підтримку Путіна. Ви правильно кажете, тільки ми в 19-му році такого обрали. Розумієте? Тобто ми в 19-му році, воюючи з Росією, обрали проросійського кандидата, який виступав за мир з Росією, треба просто перестати стріляти, треба, значить, все інше, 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 інше. Тобто, фактично можна говорити, що в 25-му році в Румунії і в Польщі можуть обрати, ну, умовно кажучи, того, кого ми обрали в 19-му році. Тому що вони хочуть уникнути війни, вони вірять в те, що якщо вони оберуть проросійську владу, вона допоможе їм захиститися від Росії. Чим це закінчується? Тим, що проросійська влада не може публічно демонструвати підготовку до війни з Росією, що вони згортають певні програми, які можуть бути небезпечними для Росії, і коли Росія нападає, захищатися нічим. Ну, що вам розповідати? Ви це все бачили, ви це все знаєте, все це якби відбувалося у нас. В даному випадку ще більша проблема полягає в тому, що ці країни не просто себе підставляють, бо вони вірять в те, що з ними нічого не станеться, адже вони знаходяться за спиною України, поки Україна існує, поки Україна бореться, поки Україні вони допомагають і через їхні країни проходить транзит. От, ясно, що румуни в меншій мірі бояться війни, бо Румунія далеко, це ж треба спочатку Україна, потім ще там Молдова. От, а можна ж помиритися. А з Польщею ситуація значно складніша, тому що Сувалковський коридор, про який безкінечно говорять в Росії, і багато експертів, він може і не проходитиме по території Польщі, тому що його можна провести по території Литви поруч і розірвати Балтію від Польщі. Але це все одно дуже близько до їхніх територій. І вони межують з Білорусією, вони межують з Росією, і у них ситуація реально небезпечніша. І це говорить про те, що вони мають більш глибоко усвідомити проблему, яка існує, а з іншого боку, сили, які хочуть загравати з Росією, можуть бути там ще більш активними, ніж в інших країнах. У нас же такі сили були дуже активними. У нас же всі олігархи, всі олігархічні засоби масової інформації підтримували кандидата, який виступає за мир з Росією, за права всього російського, що тільки можна було, фактично за скорочення, зменшення нашої армії, бойових різних проєктів і так далі. І так далі. Тому не дивуйтеся, тому в цих країнах відбувається те саме, що в нас відбулося, і перед тим, як засуджувати значить, наших друзів з сусідніх країн, треба подивитися в люстрочку, подивитися на себе і сказати, які ж ми були розумні у 19-му році, привели війну і ослабили країну. А які ж ще мудріші румуни, угорці і словаки, що вони так діють, як і ми діяли, і ще більш активно, тому що війни у них немає, і сказати, що вони голосують за ворога, не можна. Вони голосують за одну з сил. Ми голосували за тих, хто хотів миру з ворогом, а вони просто голосують за мир з агресором, який до них ще поки що ніяких агресій не виявив, навпаки, там, якщо говорити про Словаччину і Угорщину, то виявляє там певну симпатію, підтримку і так далі, і так далі. Тому я б сказав так, що ранок у нас сумний, надія є, звичайно, тому що, хто його знає, може румуни і об'єднають свої зусилля. От, але те, що 19 числа ми можемо прокинутися в іншій Європі, ну це да, це може бути, це є така проблема, і ми повинні бути до цього готові, і наша влада до цього має бути готова, і поки ми захищаємо Європу від натиску Росії, Європа захищається як може, встановлює режими близькі до, значить, Росії. Зрештою, в Румунії, в Угорщині, в Болгарії так було. І коли Гітлер наступав, там були режими, які підтримували Гітлера. Це така форма страху, тут нічого не дінешся. Це ж не можна сказати, що румуни були фашистами, чи там угорці були фашистами, чи болгари. Ні, вони просто намагалися врятувати свою державу. Вони намагалися вижити, і тому підтримували кожного, хто виявляв силу і міг їх знищити. До речі, Словаччина те саме, забув сказати про Словаччину. От, а ті країни, які намагалися опиратися, такі як Польща, що вони отримували? Вони отримували удар з двох сторін. Місяць невеличким трималась Польща. От, Франція трималась, вибачайте, 1,5 місяці. От, вона не з двох боків билася, але Франція проти Гітлера величезна армія, найпотужніша армія Європи, переможець Першої світової війни, яка 10 травня ось невдовзі будуть відзначати 85 років вторгнення фашистів у Францію. 43 дні трималась Франція. З одного боку удари наносився. Просто прийняли рішення, що треба капітулювати для того, щоб все було у них хорошо і так далі, і так далі. Ну, от, якби ми протримали 43 дні, то ми би 3 приблизно квітня повинні були б підписати Стамбульські угоди. От, і кого би бомбив зараз Путін, ми не знаємо. Але після того, як Франція підписала капітуляцію, рівно через один рік, день в день, Рейх бомбив Київ. Тобто капітуляція Франції плюс 365 днів, і вже йдуть бомбування Києва. Отак все це між собою зв'язано. До речі, найбільше трималась Греція. Найдовше. Найдовше. Хоча її атакували і німці, і італійці, і так далі, і так далі. Ну, а і вона маленька країна, якщо говорити по кількості населення. Але вона трималась. Їй теж було непросто, і кому було просто, кожному, хто боровся, було дуже легко здатися, але вони цього не робили. Тому давайте дивитись на всі країни і вчитися. Вчитися, як треба робити, і розуміти, чому ми зробили велику помилку 19-го року, і не засуджувати тих, хто робить таку саму помилку. Давайте хоча б ми на своїх помилках навчимося, на своїх. І не треба вимагати, щоб на наших помилках навчилися румуни, чи там, умовно кажучи, поляки, чи словаки.
Гарного всім дня. Ще побачимось, є про що говорити, але просто сьогодні говорив про найгарячіше. Дуже прошу вас, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, шерте, коментуйте, ставайте спонсорами мого каналу і донатьте, будь ласка, залишилось кілька тисяч для того, щоб ми купили 2 дрони для наших хлопців з Небесної люті. Зараз ми збираємо на 20 дронів, 2 збирається тут на Ютубі, а в Телеграмі ми збираємо ще на 18 дронів. Отож армія з 20 авіаційних одиниць може невдовзі допомогти нашим хлопцям захищати нас точно краще, ніж нам допомагають наші дружні сусіди і народи, які є, які дуже бояться війни, а нам уже нема чого боятися. До побачення, слава Україні!